Буває так, що хлопець після співбесіди з психологом отримує висновок, що там психолог вважає, що цей хлопець, наприклад, не готовий стати штурмовиком, але він може піти на звичайний контракт, стати пілотом БПЛА, пілотом наземного робота, він може стати артилеристом, але не штурмовиком. І такі випадки безпосередньо.
А я правильно розумію, що ось цей контракт, він саме на такі важкі спеціальності розрахований, що молоді хлопці йдуть саме штурмовиками, наприклад, ну, на доволі небезпечні такі посади.
Да. Саме так, саме так.
Чи правильно я розумію?
Саме так і є. Тобто, якби за цим контрактом, який передбачає цей бонусний мільйон в сумі за декілька виплат, ти не можеш стати пілотом дрона, ти не можеш стати артилеристом, діловодом чи ким завгодно. Це саме штурмові посади, це найважча робота. Тому відбір має бути досить таким суворим, оскільки люди – це найцінніше, що у нас є, людське життя, людське здоров'я – це найважливіше, і, відповідно, якби вони мають стати дійсно сильною складовою, ну, такого організму, як військовий підрозділ.